Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу вам показати, як квітне моя мамілярія. Це е, такий кактус, але я взнала, що мамілярія насправді називається цей вид неомамілярія. І його переіменували е, недавно, бо мамілярія вже є, і це водорость. Але мамілярію називають по старій назві мамілярія. А насправді це неомамілярія. Подивіться, як красиво вона квітне. Це мої сукуленти. Вони зараз досі на балконі ще знаходяться. І вже пригріло сонечко і квітнуть мамілярія, каланхоя квітне також. От. І мамілярія. Батьківщиною мамілярії є США, Центральна Америка, Гватемала, Гондурас, Вест-Індія, Венесуела, Колумбія. Саме багато мамілярій в Мексиці. Мамілярія росте на висоті до трьох тисяч метрів над рівнем моря. На скелях утворюють також подушкоподібні колонії. І назва походить від латинського маміла – сосочок. От. Так що отака цікава рослина мамілярія. Це один із найбільших родів кактусів, який містить близько двохсот видів. Мамілярії кулясті або короткоциліндричні кактуси. Стебло покрито сосочками, роз, розрослі основи листя. І на вершині сосочка знаходиться аре, ареола. Це видозмінена розпушна брунька з пучком волосків і колючок або гачків. От. Квіти та бічні пагони дітки з'являються в пазухах сосочків. Квітки переважно дрібні, розташовані у вигляді віночка на вершині стебла. Плоди ягодоподібні і дозрівають аж на